Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка із готельного номеру із Стамбула. Сижу в номері, не виходжу. Я не знала, що в мене такий розпач буде від Стамбула. Ну, це правда, що мені Іриночка пише. По поводу зустрічі. Скажу вам так, я попала в руський світ. Можливо, якби я була не одна, хоч би з кимось спілкуватися із своїх, а так, на сніданку руський з Москви, одні, інші, скрізь руська мова. Це таке випробовування мені. Все буде Україна, але ще раз сказала і кажу, нам треба сподіватися на себе. Сонечки мої, ніхто нам не допоможе, гроші не пахнуть, турки облізують цих руських, тому що вони везуть їм гроші. В Турції є Зара для руських. Ціни в Стамбулі просто космічні. Значить, булочка, звичайний рогалік, перерізаний навпол там сиром, коштує, щоб ви розуміли, дев'ять євро. Да. <laughs> В аеропорту в Стамбулі кава коштує одинадцять євро в Старбаксі. В Лондоні коштує шість євро. Тому, понятно, у них була криза. Не моє місце Стамбул, ні. І так дивимось, яка таємниця вам відкрита. Напишіть про Стамбул, як у вас. Колесо фортуни, до вас йде удача. Так, причому буде шанс. Вам кажуть, візьміть цей шанс. Вас всередині запалить цей шанс. Так, тут стосовно того, що у вас є якісь плани, але ви їх поки що не реалізуєте. І коли до вас оце всередині ви відчуєте, що щось вас торкнуло, то вам кажуть, що наплануйте собі щось в цьому напрямку. Так, і тут кажуть, що звід, звідси можуть прийти кошти, так, по лицарю Пентаклів, з цього міроприємства. Всі ходять з платками, у всіх ніс. Три дня тому був тут дощ. І Аркан Дурак сьогодні карта дня, до речі, давайте групу Telegram. Карта дня Аркан Дурак. Завдяки цьому у вас почнеться щось заново. Розумієте? Це у кожного в якій сфері вашого життя. Дивіться, в якій. Не знаю. Тут хтось може поновити по колесу фортуни те, що у вас вже було. Да? Наприклад, не знаю, ви згадаєте, що не знаю, ви там працювали перукарем, і вам було дуже подобалось. І можете згадати, сказати, вау, так я знов це хочу робити, і я знов це почну робити. Тобто це робіть. Можливо, хтось вирішить поновити відносини з якимось людиною, не обов'язково чоловіком. Це може бути подруга або те, що завгодно.
Так, кажуть, що у вас довгий час або не було грошей, тут гроші прийдуть до когось, кого в бізнесі, або ви чекали на цю людину. Але аркан Сонця, все. Всі ваші бажання здійсняться. Аркан Сонце – це те, що давно ви чекали і не було, зараз буде шанс все це отримати. Яка порада? Порада про те, що ви чекаєте, чекайте. Сходи буде, будуть, буде, будуть сім пентаклів. Ви вже багато, це якесь питання, для якого вже багато зробили. Але ніяк воно не дає. Тут, як я написала семінар, але немає вихлопу, тому що коди не можу затвердити, да, кведи. Бо руські бомблять Україну, да, пан Трамп, і системи не працюють. Розумієте, можливо, це про це, кожного своє. І пам'ятайте, Ханночка робить амулети, які змінюють ваше життя. Завдяки енергіям, які є в картах. Енергії я збираю індивідуально, враховуючи сферу життя і вашу дату народження. І буде вам щастя.